Вітаю вас, друзі! Почну з питання, чи задоволені ви своїм життям? І якщо ви дійсно хотіли б щось змінити, то кращою мотивацією, кращою допомогою для всіх нас є Біблія, є Слово Боже. Господь дав нам своє Слово не для того, щоб воно там десь на полиці лежало, і ми там час від часу, коли нам важко, відкривали і читали. Господь дав нам своє Слово, щоб ми виконували духовні вправи кожний день. То давайте будемо не тільки читати, але й виконувати духовні справи. Відкриваю зараз Матфія шостий розділ і читаємо з вами вірш дев'ятнадцятий, що каже Христос. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать, де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Христос вчить нас, щоб ми збирали скарби, всі цінності наші, де? На небі. І як це робити? І все по порядку. Я зараз згадую такий е, майже знайомий всім вислів. Все своє ношу з собою. І коли я у юнацтві вивчав латинь, медицину, я вперше прочитав цей вислів на латині «Omnia mecum mecum porto». Все своє ношу з собою. І моє розуміння тоді було таке, що людині потрібно з собою завжди якісь там носити речі першої необхідності або самі цінні речі для твого життя. І якщо подивитись на те моє життя в юнацтві, то справді всі мої речі можна було спокійно покласти у кишені в невеличку торбу. Але цей вислів має духовне значення, і він з'явився, послухайте, п'ятсот років до Різдва Христова. І це було так.
Перси напали на велике грецьке місто, захопили його і дозволили всім грекам, мешканцям міста, залишити свої домівки і сказали, що ви можете взяти з собою якісь речі, але не використовуйте там повізки, коней або якусь там тягову силу. От що ти можеш понести на себе, на собі, то й, то й неси там свій скарб. І ось греки навантажили себе і йдуть по дорозі. І кожен там має такий тягар, ледве ноги волочить, і тягне на собі всі свої власні речі. Ну, тягне те, що для нього, для нього є цінністю. І тут по дорозі йде один там чоловічий вже в літах з такою палицею, і він нічого не має. І люди так питають, а, а що, ти стільки років прожив і що, не маєш ніякого скарбу, не маєш ніякої цінності, власності. І тоді він бере палицю таку, з якою йшов, і показує на свою голову і каже: «Все своє ношу з собою». То він мав на увазі, що справжня наша власність або цінність знаходиться всередині нас, у нашому серці, у нашому розумі. Це є наш життєвий досвід, це є знання, якщо ми його отримали, це є наша духовність. І саме про це каже Ісус Христос, що справжня власність наша, справжня цінність у цьому житті – це не є речі, які навколо нас, це матеріальний мир. Це, перш за все, наша дух, наше духовне життя. Тому що нагадую, що людина – це є дух, поперш за все. Наша цінність – це є Бог, тому що Він є джерело життя. Наша цінність є віра. Наша цінність є і власність любов. Любов до Бога і любов до ближнього. Наша цінність є милосердя. Наша цінність є, коли ми робимо добро один одному. То давайте, друзі, розуміти і бачити своє життя так, як дивиться на нас Христос. А, а Він бачить прямо сьогодні, що ми дуже завантажені. Ми маємо ну такий тягар по життю, Як у ті греки, що залишали свої домівки, і так їм було важко йти, і, по-перше, вони не знали, куди йдуть, як і ми живемо, і іноді не знаю, а куди рухатися, а що робити. А по-друге, ми завжди маємо такий великий тягар по життю. І Христос не хотів би нам дати мертву релігію, як іноді люди, люди думають, що Біблія, віра, церква – це релігія, як якесь додаткове завантаження в житті. Ні. Навпаки, Христос хотів би нас розвантажити. Не загрузити, а розгрузити. І зробити наше життя легким, щоб ми зняли весь той тягар, що заважає нам бути благословенними у Бозі. Христос не тільки вчить нас дивитись на небо і мати правильні цінності, такі як віра, Бог, любов, внутрішні цінності – це справжня власність. Він не, він не тільки вчить нас, але він показує нам приклад. Згадаємо, що мав Христос у житті на землі. Крім свого одного одягу, Христос, Син Божий, нічого на землі не мав. Да, люди пропонували йому свої домівки, вони жертвували йому великі гроші. Але він все це роздавав людям, тому що розумів, добре розумів, що всі матеріальні речі навколо – це явище тимчасове. Навіть земля тимчасова. І для Христа цінністю номер один завжди на землі була, було життя людини, як і зараз. Христос прийшов на землю тільки для того, щоб спасти нас з вами. Наше життя для нього цінність номер один. То давайте з вами, друзі, розуміти, навіщо ми з вами живемо. Ми живемо не для того, щоб бути рабами матеріальних цінностей, які тимчасові. Ми живемо, щоб будувати відношення з живим Творцем, щоб мати вічне життя завдяки нашому Спасителю Ісусу Христу. І мати цінності завжди не навколо себе, не в валізах або в яку, в якусь там в торбу складувати свої речі, а мати цінності тут, у серці. Мати цінності такі, як свою віру в Христа Спасителя, мати любов, мати милосердя і мати добрі відношення з ближнім і з Богом. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.